Хочете продати нерухоме майно, але не можете бути присутніми на угоді, за вас це може зробити родич, знайомий або навіть юрист. Відповідно до Цивільного кодексу України, довіреність – це письмовий документ, що видається однією особою іншій особі для представництва перед третіми особами. А згідно закону України про нотаріат, потрібно посвідчити довіреність нотаріусом або посадовою особою, яка вчиняє нотаріальні дії. Повертаючись до Цивільного кодексу України, посадовою особою може бути орган місцевого самоврядування, організації, начальник установи виконання покарань чи слідчого ізолятора, для військовослужбовця командир частини, з'єднання установи або закладу, начальник, його заступник з медичної частини, старший або черговий лікар. З часом інформація може втратити свою актуальність. За